Багатогранники та їх практичне застосування. Мета – розширити поняття багатогранника, показати його застосування в різних сферах діяльності. Задачі – дослідити поняття багатогранника і його історію, вивчити практичне застосування фігури, діяти формуванню і розвитку евристичного мислення. Багатогранник – обмежене тіло, поверхня якого складається з кінцевого числа багатокутників. Багатокутники, які обмежують багатогранник, називаються гранями. Лінії перетину граней називаються ребрами. Точки перетину ребер – вершини багатогранника. Історична довідка. Історія правильних багатогранників сягає глибокої давнини. Починаючи з 7 століття до нашої ери в стародавній Греції створюються філософські школи, в яких відбувається поступовий перехід від практичної до філософської геометрії. Перші згадки про багатогранники відомі ще за 3000 років до нашої ери в Єгипті та Вавилоні, піраміда Хеопса. Відмінним знаком піфагорійської школи була пентаграма. Мовою математики це правильний, неопуклий або зірчастий п'ятикутник. Правильний багатогранник. Багатогранник називається правильним, якщо він опуклий, усі його грані рівні один одному, правильні багатокутники, у кожній його вершині сходиться однакова кількість граней і всі його двогранні кути рівні. Ось у нас типи правильних багатогранників. Правильний тетраедр, куб, октаедр, ікосаедр, додекаедр. І ось опис кожної фігури наведений на слайді. Піфагорійці відносили існування п'яти правильних багатогранників до будови матерії та Всесвіту. Всесвіт – додекаедр, земля, куб, вогонь, тетраедр, вода, ікосаедр, повітря, октаедр. Вчення піфагорійців про правильні багатогранники виклав у своїх працях давньогрецький вчений Платон. З того часу правильні багатогранники стали називатися платоновими тілами, правильними однорідними опуклими багатогранниками. І ось у нас наведена таблиця на слайді. Назва тіла, грані, вершини та ребра відповідних багатогранників. Опуклий багатогранник. Багатогранник, будь-які дві точки якого з'єднані в ньому відрізком. Теорема Ейлера. Для будь-якого опуклого багатогранника V мінус R плюс G дорівнює 2, де B число його вершин, R число його ребер, G число його граней. Теорема Коши. Два замкнуті опуклі багатогранники однаково складені з відповідно рівних граней. Опуклий багатогранник вважається правильним, якщо всі його грані рівні правильні багатокутники і в кожній його вершині сходиться те саме число ребер. Куб і октаедр двоякі один одному. Ребро октаедра можна отримати, з'єднуючи центри сусідніх грані куба. Якщо з'єднати центри сусідніх грані правильного октаедра, то отримаємо ребра куба. Додекаедр та ікосаедр теж двоякі один одному. З'єднавши відрізками центри сусідніх грані ікосаедра, ми отримаємо додекаедр. І навпаки, правильний тетраедр двоякий сам собі. При цьому немає правильного багатокутника, гранями якого є правильні шестикутники, семикутники і взагалі n-кутники при n більше або дорівнює 6. Рівнокутно напівправильні багатогранники. Це багатогранники, які мають багатогранні кути рівні, а грані правильні, але різноіменні правильні багатокутники. Багатогранники такого типу відкрив Архімед. Їм докладно описано 13 багатогранників, які пізніше були названі тілами Архімеда. Напівправильні багатогранники або архімедові тіла – опуклі багатогранники, що мають дві властивості. Усі грані є правильними багатокутниками двох або більше типів. Якщо всі грані правильні багатокутники одного типу, це правильний багатогранник. Для будь-якої пари вершин існує симетрія багатогранника, тобто рух, що переводить багатогранник у себе, що переводить одну вершину в іншу. Зокрема, всі багатогранні кути при вершинах конгруентні. Правильні зірчасті багатогранники. Їх лише 4. Вони називаються також тілами Кеплера-Пуансо. Кеплер відкрив малий додекаедр, названий ним колючим чи їжаком, і великий додекаедр. Пуансо відкрив два інші правильні зірчасті багатогранники, двоїсті, відповідно першим двом, великий зірчастий додекаедр і великий ікосаедр. Правильні багатогранники – найвигідніші фігури, тому вони поширені у природі. Підтвердженням цього є форми деяких кристалів. Наприклад, кристали кухонної солі мають форму куба. Зірчасті багатогранники дуже декоративні, що дозволяє широко застосовувати їх у ювелірній промисловості під час виготовлення різноманітних прикрас. Сніжинки – це теж зірчасті багатогранники. Правильні багатогранники трапляються Так само і в живій природі, наприклад, скелет одноклітинного організму феодарії. Формою нагадує ікосаедр. Також ми можемо спостерігати багатогранників у вигляді кольорів. Яскравим прикладом можуть бути кактуси. Багатогранники у мистецтві та архітектурі. Велика піраміда в Гізі є одним із семи див давнини та яскравим прикладом багатогранника. Крім того, це єдине з див, яке збереглося до наших днів. У III столітті до нашої ери було побудовано Олександрійський маяк. Маяк складався з трьох мармурових веж, що стояли на основі масивних кам'яних блоків. Перша вежа була прямокутною, у ній знаходилися кімнати, в яких жили робітники та солдати. Над цією вежею розташовувалась менша восьмикутна вежа зі спіральним пандусом, що веде до верхньої вежі. Верхня вежа формою нагадувала циліндр, у якому вгорі вогонь, що допомагав кораблям досягати бухти. Олександрійський маяк. У 285 році до нашої ери на острові Фарос архітектор Сострат Кнідський розпочав будівництво маяка. Маяк будувався 5 років і вийшов у вигляді вежі, вічно гірськолижної вежі заввишки 120 метрів. В основі він був квадратом із стороною 30 метрів. Перший 60-метровий поверх вежі був складений із кам'яних плит і підтримував 40-метрову восьмигранну вежу, фанеровану білим мармуром. На третьому поверсі, в круглій, обнесеній колонами, було величезне багаття, що відбивалося складною системою дзеркал. Галікарнаський мавзолей. Найкращі архітектори того часу збудували мавзолей у вигляді майже квадратної будівлі, перший поверх якої був власне усипальницею. Зовні ця величезна похоронна камера площею 5000 квадратних метрів та висотою близько 20 метрів була обкладена обтесаними та відполірованими плитами білого мармуру. На другому поверсі, оточеному колонадою, зберігалися жертвопринесення, дахом мавзолею слугувала піраміда. Висячі сади Семіраміди. Палац Навуходоносора був побудований для його дружини Семіраміди на цегляному майданчику, що високо піднімався над навколишньою місцевістю. П'ять дворів прямували один за одним зі сходу на захід. У двори виходили двері численних кімнат. Фасад прикрашали стрункі жовті колони із блакитними завитками. Вікон не було, і світло проникало через три широкі двері. Висячі сади прикрашали північно-західну частину палацу.
На склепінних арках із цегли були розташовані тераси, що нагадують уступи гір. Поверх цегли залитий асфальт, на ньому свинцеві плити, а на них насипаний шар родючої землі та посаджені дерева, кущі та квіти. Здалеку здається, що ці сади ніби висять у повітрі. Храм Артеміди Ефеської. Храм досягав 109 метрів завдовжки, 50 заввишки, 127 20-метрових колон оточували його в два ряди, причому частину колон були різьбленими і барельєфи на них виконував знаменитий скульптор Скопас. Основа даху – мармурова плита. Єгипетські піраміди, вони ніби виростають з пісків пустелі. Колосальні, величні, що пригнічують людину надзвичайними розмірами і строгістю обрисів. Стоячи біля підніжжя піраміди, важко уявити, що ці величезні кам'яні гори створені руками людей. Вежі Азріелі – комплекс трьох хмарочосів та великого торгового центру 160 магазинів. Біля їхнього заснування в центрі Тель-Авіва. Свого часу уроженець Ізраїлю Давид Азріелі, який живе в Канаді і зробив там величезний грошовий стан, задумав побудувати комплекс із трьох веж – квадратної, круглої та трикутної. У період Відродження великий інтерес до форм правильних багатогранників виявили скульптори, архітектори, художники. Леонардо да Вінчі захоплювався теорією багатогранників і часто зображував їх на своїх полотнах. Він проілюстрував правильними і напівправильними багатогранниками книгу монаха Луки Пачолі про божественну пропорцію. Відомий художник, який захоплювався геометрією, Альбрехт Дюрер у відомій гравюрі «Меланхолія» на попередньому плану зобразив додекаедр. Правильні геометричні тіла, багатогранники, мали особливу чарівність для голландського художника Мауріца Корнеліса Ешера. У його багатьох роботах багатогранники є головною фігурою і в більшій кількості робіт вони зустрічаються як допоміжні елементи. На гравюрі «Чотири тіла» Ешер зобразив перетин основних правильних багатогранників, розташованих на одній осі симетрії. Крім цього, багатогранники виглядають напівпрозорими, і крізь будь-який з них можна побачити інші. Витончений приклад зірчастого додекаедру можна знайти в роботі «Порядок та хаос». У цьому випадку зірчастий багатогранник поміщений усередину скляної сфери. На гравюрі «Зірки» можна побачити тіла, отримані об'єднанням тетраедрів, кубів та октаедрів.
Якби Ешер зобразив у цій роботі лише різні варіанти багатогранників, ми ніколи не дізналися про неї, але він помістив усередину центральної фігури хамелеонів, щоб утруднити сприйняття всієї фігури. Таким чином, необхідно відволіктися від звичайного сприйняття картини і спробувати поглянути на неї свіжим поглядом, щоб уявити її цілком. Цей аспект цієї картини і є ще одним предметом захоплення математиків творчістю Ешера. Храм Лотоса. Будівля «Чайник», Цзянсу, Китай. Культурний центр Гейдара Алієва. Музей Гуггенхайма. Більбао, Іспанія, розроблений американським архітектором Френком Гері. Концертна зала, Канарські острови, Іспанія. Кривий дім, Польща. Центр здоров'я мозку Лу Руво, Лас-Вегас. Дякую за увагу!